Наш баульчик, мультикам, тканина кордура, стропи хакі. Зробимо огляд, подивимося, що і як ми робимо. Тканина досить така міцна, витримує нагрузки класно, нагружені такі. Я думаю, кілограм даже сто сто десять він витримає сто відсотків. Так, давайте зробимо огляд. Значить, по загальному у нас є ось такі ручки спереду і по бокам. Це для того, щоб можна було в чотирьох нести, якщо це потрібно, або в двох, там, як вам завгодно. А також можна нести як сумку в такому форматі. Тут у нас такий пом'якшувач для того, щоб можна було нести. Тобто схватили і понесли. От. Ми можемо його розкрити, ці наші шлеєчки, і переодягнути уже на ремні, на, для того, щоб переносити його вже як рюкзаком. Цю ми ховаємо назад і підхватили вже як рюкзак. Ось так виходить. Тут у нас поперечна грудна, для того, щоб не спадав рюкзак. Тут є регулятори. Регулятори по самій нижній частині, а, самі фастекси, якщо треба якусь сторону розтягнути. От, фастекси досить такі дебелі. Тут зверху, дивіться, шлейки у нас нашиваються на спеціальну ленту, яка знаходиться між тканинами. І зверху ще нашивається ще одна додаткова така от, а, десь по шість строчок наноситься. Сама шлейка у нас заходить во внутрішню частину, і от отсюда починається шлейка. Тобто не так, що там або як пришито. Знизу у нас так же само фіксується. І ця вся а, лента, яка знаходиться внутрянки, вона йде по всьому, по всьому, по всьому баулу, охватує його. Тобто як тут, так тут. І всю нагрузку вона додатково на себе бере. Плюс, а, зверніть увагу, самі ручки, які у нас в горизонтальному виді, якщо ми їх несемо, вони у нас також весь баул охватують по нашому контуру. Тут у нас збоку знаходяться для а, того, щоб ви кріпили карімат. От, в основному сюди підходить як круглий карімат. Сюди, бачите, система молі. А, воно розраховано, щоб ви його зав'язали, застігнули. О, також сюди підходить іменно наш карімат, який а, він так називається гармошка, розкладний. От, він розкладається, його можна збоку, з тої сторони і з цієї сторони. Сюди, в принципі, часто а, чіпляють а, саме спальні мішки. Також з верхньої частини на баулі є отака також система молі. Сюди можна або якісь маленькі каріматики, або там якісь ваші підсумочки, щось уже на свій а, вид. Ну, в основному сюди круглі карімати чіпляють. От, а сюди вже більш спальники чіпляють, тобто більш масивні такі, бо сам баул величенький такий. Зверху у нас є ось такий карман, він окремий. Тут ми спеціально такий наповнювач зробили, щоб було видно об'єм. От. Тут, бачите, досить він такий просторий. Закривається він на таку десятку молнія тракторна. Дуже ефективно себе показала ця молнія. Ми її використовуємо, знаємо її всі характеристики, моменти. Вона себе дуже гарно показала. Так. Далі, що вам хочу показати? Хочу показати внутрянку. По внутрянки, дивіться. Розкрили. І у вас доступ до внутрянки. Бачите, на всю довжину у нас а, замок на два бігунка. Розкрили. І що ми бачимо? Ми тут бачимо наші диванні <laughs> подушки. Для того, щоб показати вам, що туди, скільки влазить. Подушки досить великі, це для іменно дивана, для спинки. Ну, ось так, в принципі, стільки от подушок поміщається. Внутрянку, дивіться, яка от обшита додатково ще тканиною Оксфорд. Все гарненько, строчечки, бачите, як замочки. Тут у нас з внутрішньої сторони знаходяться там, де у нас шви. Ми обшиваємо її, оці всі шви, обшиваємо і укріпляємо а, бійкою. От. Бійка ця додатково дає шов і, ну, дуже-дуже набагато сильно укріпляє сам шов. Бачите, це вам наізнанку виворачую. Тобто вона по такому кругу вся обшита. Якість просто шикарна. От, будете радуватися, хлопці всі А, дають гарні фідбеки вже в експлуатації. От, і сумка показала себе дуже добре. Так що звертайтеся, шиємо а, дані сумки і маємо дуже хороший а, опит на всьому цьому, досвід. Так що всім пока. Будуть питання, пишіть в директ.